Вона називає себе не просто тренеркою, а граючою тренеркою. Адже перш ніж презентувати педагогам інноваційну освітню програму «Соціально-емоційне та етичне навчання», обговорити її з учителями, Тетяна Водолазька, викладачка кафедри освітньої політики Полтавської академії неперервної освіти, сама отримала досвід роботи за цією програмою. Ознайомившись із тонкощами і нюансами, тренерка почала навчати інших. Один із таких воркшопів Тетяна Водолазька провела для педагогів загальноосвітньої школи номер шість Горішніх Плавнів, адже від початку дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року шоста школа впроваджує в освітній процес соціально-емоційне та етичне навчання. Навчатися одні в одних, пізнавати одні одних. Із такою назвою відбулася майстерка.
Приїхала для того, щоб, перше, підтримати колег, тому що в цій школі вже є перші кроки до реалізації програми соціально-емоційного та етичного навчання. А по-друге, для тих, хто ще вагається, хто думає приєднатися до неї чи ні, який зиск з цього будуть мати, я приїхала для того, щоб розповісти, що я побачила, які переваги, чому саме ця програма. Ну і, можливо, у людей будуть запитання. Знаєте, завжди краще поспілкуватися вживу з людиною, яка вже це прожила, цей шлях пройшла. Тому я сподіваюся, що наша зустріч буде сьогодні корисною і для мене, і для тих, хто мене сьогодні сюди запросив.
Тетяна Водолазька зазначила, програма СЕЕН надає освітянам інструменти, необхідні для розвитку емоційного, соціального та етичного інтелекту учнівства і самих себе.
Ця програма вчить знати і розуміти свої емоції, виходити на свої потреби. І фактично вона допомагає кожному з нас пізнати себе, чого я прагну. Мені здається, що це дуже важливо, і в самій програмі закладені соціально-емоційні та м'які навички. Тобто, коли ми вивчаємо з дітьми, що таке СЕЕН, ми говоримо про лідерство, ми говоримо про вміння комунікувати, управляти своїми емоціями, ми говоримо про емпатію. А це все інструменти, які потрібні в цьому світі, ну і не випадково їх, мабуть, називають навички двадцять першого століття.
У шостій школі курс «Соціально-емоційне та етичне навчання» педагоги викладають у перших, четвертих, п'ятих та дев'ятих класах. Маючи за плечима неповних вісім місяців досвіду викладання інноваційної програми, освітяни встигли оцінити її переваги та розповіли, чому саме навчають дітей.
Цей курс для нас є новим, тому можна сказати, що ми навчаємось разом з дітьми і удосконалюємо свої вміння і навички. Дітям це дуже подобається, тому що уроки проходять, навіть не уроки, а заняття проходять більш так в ігровій формі. Їм дуже легко, спокійно, тому й подобається. На уроках ми розглядаємо різноманітні ситуації на моральні теми, вчимо дітей бути добрішими одне до одних, співчутливими і більше проявляти емпатію.
Також на заняттях завжди намагаємося створювати атмосферу співпереживання, щоб у класі діти вчилися емпатійно ставитися одне до одного.
Усі батьки прагнуть, щоб їхні діти виросли щасливими, успішними, знайшли своє місце у житті. Розвиток м'яких навичок, таких як комунікативні здібності, критичне мислення, адаптивність, емоційне співпереживання, сприятимуть реалізації цього бажання.
Програма СЕЕН спрямована на розвиток саме таких м'яких соціально-емоційних навичок, на розуміння мови власного тіла, своїх і чужих емоцій, реакцій, почуттів. Соціально-емоційне навчання покликане зробити перебування дітей в школі комфортним, вчить дітей виявляти повагу до інших людей, вчить співпереживати іншим. Програма СЕЕН корисно впливає на дітей і зменшуються прояви і якогось булінгу, і негарного ставлення один до одного. Тобто діти вчаться бути більш добрішими.
Підсумком воркшопу, який провела Тетяна Водолазька, стало переконання педагогів у важливості впровадження соціально-емоційного та етичного навчання в освітній процес та бажання поглиблювати знання, розвивати навички у сфері професійних інтересів.